Вітаю! При розлученні неповнолітня дитина залишається з одним із батьків, інший має платити аліменти на її утримання. На жаль, не усі дорослі з цим обов'язком справляються добровільно. Декого треба примусово заставляти платити аліменти. Про те, скільки треба платити аліментів та на яких підставах, піде мова в сьогоднішній програмі. Обов'язок батьків утримувати дитину до повноліття закріплений в статті 180 Сімейного кодексу України. Причому цей обов'язок поширюється як на маму, так і на тата, залежно від того, з ким з батьків проживає дитина.
Аліменти – це періодичні платежі, які стягуються на користь певного члена сім'ї. Аліменти можуть стягуватися як на користь дитини, так і на користь того, з ким проживає дитина.
Маріана Чундак, голова Закарпатського відділення Спілки адвокатів України, секретар дисциплінарної палати кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Закарпатської області, начальник відділу Ужгородського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. На Закарпатті юридичною діяльністю займається з 2007 року. Маріана розповідає, перелік осіб, які мають право на аліменти, визнаний положенням Сімейного кодексу.
З самого початку, якщо вдаватись в основи, батьки зобов'язані утримувати своїх дітей. Також можуть бути стягуватися аліменти на утримання дружини або чоловіка, який виховує дитину до 3 років. Або якщо дитина, скажімо, хворіє, має певні вади психічного чи фізичного розвитку до 6 років. Або якщо це дитина-інвалід, то можуть стягуватися також кошти на утримання також дружини або чоловіка, який постійно доглядає цю дитину, тому що вона потребує стороннього догляду. Ось це є такі види аліментів, які можуть стягуватися щодо дітей, а також на того з подружжя, який доглядає безпосередньо за цією дитиною. Аліменти можуть стягуватися як на користь матері дитини, так і на користь батька дитини. Вони можуть стягуватися як під час шлюбу, тобто коли особи перебувають у шлюбі між собою, можуть стягуватися аліменти на утримання дитини, скажімо, чи на утримання вагітної дружини, чи яка здійснює догляд за дитиною, або ж після розірвання шлюбу. Тобто стягнення аліментів якби не прив'язано законодавцем до поняття реєстрації шлюбу і перебування осіб у шлюбі між собою. Припиняються стягуватися аліменти, коли особа досягає повноліття. Після цього можна подати позовну заяву про стягнення аліментів на дитину, яка продовжує навчання в навчальному закладі. Про це слід надати довідку з навчального закладу про те, що дитина дійсно там навчається. Якщо це є контрактна форма, то тоді договір про навчання дитини.
Такий позов може бути поданий після 18 років і самостійно дитиною, адже вона володіє повним обсягом цивільної дієздатності. Вона має вже всі права і обов'язки, може сама нести і може подати сама безпосередньо таку позовну заяву до суду. Аліменти також можуть бути припинені от після досягнення повноліття, але є ще таке поняття, як припинення права на аліменти. От таке право може бути припинено, якщо, скажімо, дитина набуває право власності на певне нерухоме майно, скажімо, там, на квартиру, будинок чи земельну ділянку, і батьки дитини уклали між собою договір про це, що там батько, скажімо, чи мати передає у власність дитини або дитини і того, з ким проживає дитина, певне майно нерухоме. І тоді за їхньою домовленістю припиняється право на отримання аліментів. Такий договір посвідчується нотаріально.
Підстав для утримання аліментів може бути три: договір між батьками про їх сплату, рішення суду, виконавчий лист, постанова державного виконавця або заява платника аліментів.
Для того, щоб стягнути аліменти, подружжя може домовитись між собою, батьки дитини можуть домовитись між собою. Ця домовленість може існувати між ними усною, в усному порядку. Однак тоді певних юридичних зобов'язань, які би вони могли підтвердити у разі необхідності примусового стягнення, вони не матимуть. Тоді краще би, якщо є така домовленість батьків дитини між собою, стягувати ці аліменти на підставі договору. От батьки можуть укласти між собою такий договір, він є письмовим, і завірити його нотаріально. Там вони в цьому договорі прописують всі умови чітко, коли, в який період, там, чи щомісячно, чи щоквартально, чи якийсь інший срок визначити, коли зможуть стягуватися аліменти на утримання дитини. Можуть встановити самостійно розмір стягнення аліментів. Це може бути, скажімо, як певна тверда грошова сума, там, скажімо, 500, 1000 чи там інша сума, яка стягуватиметься на користь отримувача аліментів. Це може бути відсоткове співвідношення щодо, скажімо, до прожиткового мінімуму прив'язати цю суму, або до, скажімо, мінімальної заробітної плати. Тобто батьки самі обумовлюють, яку суму вони будуть сплачувати на утримання своєї дитини. Також можуть передбачити, що аліменти стягуватимуться і на користь того, з ким проживає дитина. Можуть передбачити в цьому договорі певні додаткові витрати на дитину, так скажімо, для проходження нею навчання, для покупки певних знарядь, які їй необхідні для розвитку своїх творчих здібностей тощо. Також, якщо тоді договір не буде виконуватися добровільно сторонами договору, то може здійснюватися стягнення на підставі виконавчого напису нотаріуса.
Тому, якщо є згода батьків на те, щоб сплачувалися аліменти, краще все ж таки укласти такий договір письмовий і завірити нотаріально. Головне, щоб особи зазначили між собою про те, на користь дитини, якої стягуються аліменти, адже можуть бути і двоє, і троє дітей, чітко передбачити це все, передбачити, в якому розмірі, в які сроки. Важливо би було також передбачити відповідальність за несплату аліментів, так скажімо, пеню можна передбачити за прострочення сплати чергових платежів, а також випадки, в яких договір може бути, скажімо, розірвано чи припинено, там, скажімо, з повноліттям дитини, чи це буде договір, якщо дитина продовжуватиме навчання після 18 років. Тобто ці всі умови сторони можуть обумовити між собою у договорі.
Мар'яна Чундак окреслила найтиповіші помилки при оформленні договору між батьками.
Можуть сторони не передбачити відповідальність за прострочення виконання зобов'язань за цим договором, тобто прострочення сплати аліментів. Вони думають, що це передбачено, оскільки це є у статті 196 Сімейного кодексу України, то тоді пеня так і буде 1%. Однак це ще треба доводити прострочка, коли був черговий платіж, коли можна нараховувати, в якому розмірі. Краще ці всі умови прописати і не розраховувати на те, що це буде от прострочення виконання зобов'язань і відразу нараховується пеня. Ні, це треба все прописати. Також можна чітко прописати, припустимо, індексацію. Якщо сторони передбачили, скажімо, тверда грошова сума 500 гривень, скажімо, десь 2-3 роки тому це ще була нормальна сума. А зараз такі, ну, скажімо, мати там чи батько, які виховують дитину, думають, а що зробити? Договір є, він є чинний, він підписаний до повноліття дитини, скажімо, а цей розмір аліментів вже є замалий. От варто передбачити також індексацію, як індексується ця сума. Варто також передбачити додаткові витрати, адже вони не будуть стягуватися автоматично. Можна прописати, припустимо, що от дитина навчається, з початком навчального року їй потрібно буде придбати певні знаряддя для навчання. Чи, скажімо, дитина відвідує певні спортивні секції, художні, для цього їй потрібні певні знаряддя. Або ж передбачити також додаткові витрати для того, щоб, допустим, є і діти, і хворі, для лікування дітей. Тобто це все необхідно прописати, тому що якщо вони не зазначать про це в договорі, вони не будуть отримувати цих виплат. І тому я би радила уникати от таких помилок і звертати увагу відразу на всі нюанси, тому що договір укладається не на рік і на два, він може укладатися до повноліття дитини. Або ж, якщо батьки бачать, що є згода на те, щоб сплачувати аліменти, можуть заодно в договорі прописати, адже дитина після досягнення нею повноліття, звісно ж, піде продовжувати і далі навчання в вищому навчальному закладі. Тобто можна вже відразу це прописати, що якщо дитина продовжуватиме навчання, то до 23 років ці виплати будуть стягуватися.
Реальність, на жаль, така, що аліменти частіше утримуються примусово, ніж сплачуються одним із батьків добровільно.
Примусове стягнення відбувається в разі відмови від добровільного виконання умов договору або за рішенням суду.
В судовому порядку він може вирішитися двома шляхами. Або це буде наказне провадження шляхом видачі судового наказу, або це буде позовне провадження. От чим вони відрізняються? Скажу так, якщо мати або батько дитини, який проживає постійно з дитиною, який її утримує, має намір отримувати аліменти в мінімальному розмірі, це 30% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку, то він може подати заяву про видачу судового наказу. Така заява не пізніше наступного дня суд вирішує питання про відкриття провадження і в триденний строк видає судовий наказ. Без виклику сторін, без того, що вони будуть ходити в суд, доводити свої якісь вимоги. Це все не відбувається. Суд видає судовий наказ протягом 3 днів. Це є така пришвидшена процедура. І далі це рішення, цей судовий наказ виконується в тому ж порядку, що і для порядку виконання судових рішень. Але якщо особа хоче отримати більший розмір аліментів, там, скажімо, чи 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку, чи більшу частку від доходів іншого з батька чи матері дитини, або, скажімо, хоче отримати там у твердій грошовій сумі чи 1000, чи 1500, чи 2000 навіть гривень, то тоді потрібно, звісно ж, подавати позовну заяву.
Якщо батьки розлучені і той, хто має платити аліменти, працює неофіційно, приховує свої доходи і вважається безробітним, звернення до суду стає чи не єдиною можливістю отримати аліменти на дитину. Таких випадків у десятилітній адвокатській практиці Маріани найбільше.
Більшість тих випадків, з яких я стикалася, було таке, що інший або батько, або мати дитини, вони не працювали. Тоді доцільно було подавати позов про стягнення аліментів у твердій грошовій сумі. Адже якщо відповідач, адже по справі це буде відповідач, ця особа, вона називається, має нестабільний, нерегулярний, мінливий дохід або виїжджає періодично за кордон на заробітки, як у нас є багато людей, то тоді доцільно стягувати аліменти твердій грошовій сумі. Після того, як рішення суду набирає законної сили, воно подається до виконавчої служби за місцем перебування боржника або його майна. Відкривається виконавче провадження. Якщо особа не виконує таке рішення добровільно, воно виконується у примусовому порядку державним виконавцем. Тобто здійснюється розшук державним виконавцем майна, доходів, можливо, будь-яких коштів, які можуть належати боржникові вже тоді за виконавчим провадженням, на які можна буде стягнути ці стягнення, аліменти.
Якщо місце знаходження того, хто платить аліменти, невідоме, суд виносить ухвалу про розшук.
Було таке, що, скажімо, приходить мати дитини і говорить, от я знаю, остання відома адреса мені відповідача така-то, де він зараз, я не знаю, на дзвінки не відповідає, кошти не платить і так далі. Тоді подається позов, у позовній заяві зазначається остання відома адреса, Відповідача, суд кожного разу перевіряє, правильні відомості чи неправильні відомості надає позивач. Якщо встановиться, що відомості ці правильні, відповідач має адресу постійного проживання, але якщо він потім не з'являється в судові засідання, тобто повістки йому надсилаються на адресу, він вважається таким, що він повідомлений належним чином про час і місце судового засідання. Але от він не приходить, або там на місці є інші його родичі, скажімо, чи батьки, там, чи члени його сім'ї, і кажуть, що от немає його за цим місцем, то тоді може бути оголошення подано у пресу через засоби масової інформації про те, що от тоді-то на таке-то число, на таку-то дату буде призначено таке-то судове засідання. Позивач, відповідач. І тоді вважається, що особа також повідомлена належним чином.
Якщо боржник виїхав за кордон на постійне місце проживання, адвокат радить.
Я б радила звернутися до адвоката, до фахівця, який зайнявся би цією справою, адже є укладені між Україною і іншими державами договори про визнання і легалізацію рішень, тобто рішення судів України, які визнаються за кордоном. Так, скажімо, багато наших громадян виїжджає на заробітки чи на постійне місце проживання у Чеську Республіку. От між Україною і Чеською Республікою є договір про надання правової допомоги. І тоді можна легалізувати це рішення в Чехії, в Чеській Республіці, і там з боржника стягуватимуться аліменти з його доходів. Можуть наші громадяни подати там позов про стягнення аліментів, але тоді їм буде необхідна допомога тих же юристів із Чеської Республіки, це також можна знайти. Бувають інші випадки, коли наші громадяни, проживаючи в Чеській Республіці, там мали судові процеси і отримали рішення про стягнення аліментів. От у мене на практиці також був такий випадок, коли повернулася мати дитини і з цим рішенням чеського суду, де було зазначено, що от є платник аліментів, з якого повинні стягуватися сума боргу. Ця сума була визначена у євро, досить таки значна для України, і тут їй необхідно було його легалізувати. Оскільки є договір між Україною і Чеською Республікою, було зібрано нами всі необхідні для цього документи. Тут ми подали вже до суду в Україні заяву про легалізацію цього рішення і його виконання, і аліменти стягувалися із боржника вже тут, в Україні. Можливі і такі також випадки.
Щоб отримати аліменти примусово, необхідно звернутися до суду із заявою на аліменти.
Якщо це є стягнення у примусовому порядку, у позовному провадженні, якщо заявлені вимоги про стягнення у частці від доходу чи у твердій грошовій сумі більше, ніж прожитковий мінімум, тоді слід подавати позовну заяву до суду. Позовна заява у цих справах може бути подана за місцем проживання матері дитини чи батька дитини, тобто тої особи, яка виховує і утримує дитину.
За їх місцем проживання. З таких виплат не проводиться стягнення судового збору, тобто зазначається ціна позову, але судовий збір не сплачується. Це є ще одна перевага. Слід зібрати документи для звернення до суду, тобто не тільки підготувати саму позовну заяву, а й додати документи на обґрунтування своїх позовних вимог. Базовими, скажімо, документами є паспорт заявника, свідоцтво про народження дитини, свідоцтво про укладення шлюбу чи про розірвання шлюбу, або ж рішення суду про розірвання шлюбу, якщо шлюб розірвано. Копія позовної заяви з доданими до неї документами для відповідача. Це є базові документи. Крім того, може бути додано інші документи, які обґрунтовують необхідність стягнення аліментів саме в зазначеному розмірі. Так, скажімо, якщо особа подає позов про стягнення аліментів, там, скажімо, 1000 гривень чи 1500, вона повинна це обґрунтувати, чому саме такий розмір аліментів, а не інакше вона бажає отримати. Тоді можуть бути додані довідка про доходи того, з ким проживає дитина, довідка про склад сім'ї обов'язково подається, можуть бути документи, які підтверджують витрати, наприклад, на оплату певних товарів чи послуг постійних, на оплату комунальних послуг, можуть бути документи на оплату за навчання, якщо це є певні додаткові заняття, скажімо, чи приватні школи, чи гуртки. Можуть бути додані документи, які підтверджують певні фінансові зобов'язання отримувача аліментів. Можливо, особа, з якою проживає дитина, сплачує кредит або інші якісь фінансові зобов'язання і не має можливості утримувати дитину. Оцим також обґрунтовується те, чому потребує особа аліментів саме в такому розмірі. Також я б радила вже у ході судового процесу, оскільки самостійно особа не може отримати відомості про майновий стан платника аліментів, тому що це інформація, яка містить персональні дані. Ніхто не видасть, скажімо, довідку про доходи іншої особи. Можна подати в суд, і я б радила це робити, клопотання про те, щоб суд затребував ці докази, які б підтвердили те, що особа, з якою бажає стягнути аліменти, може платити аліменти у цій сумі, наприклад, має дохід там 3, 4, 5 тисяч гривень. Ну, мінімальний розмір аліментів, він є вже і законодавчо встановлений, це є 30% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Максимального ж розміру немає, це обумовлюється потребами дитини і матеріальним становищем того, хто платить аліменти. Можуть бути аліменти заявлені і 2, і 3 тисячі, і, можливо, навіть відповідач визнає такий позов і каже, так, дійсно, моїй дитині необхідно отримувати такі виплати саме в такому розмірі. А може бути таке, що, скажімо, після стягнення аліментів відповідач, тобто особа, яка сплачує аліменти, це вже буде боржник, скаже, от я вважаю, що присуджені судом аліменти не йдуть на потреби дитини, витрачаються на інші там цілі. Може подати заяву про те, щоб контролювали Те, чи ці кошти виплачуються на те, щоб дитині там купувати якісь знаряддя, одяг, харчування або на інші потреби.
Не платити аліменти можна, але за це неминуче наступить відповідальність.
За прострочення сплати аліментів боржник сплачує ще і 1% від простроченої суми за кожен день прострочення. Ця сума розраховується щомісячно за весь період прострочення сплати. Щоб її стягнути з особи, особа така одержувач аліментів подає до суду позов про стягнення заборгованості та пені за прострочення сплати заборгованості по аліментам. Кримінальна ж відповідальність вже вирішується у кримінальному провадженні після порушення кримінальної справи, кримінального провадження. Особа, яка мала би одержувати аліменти, але не отримує їх, звертається до поліції, до правоохоронного органу, подає про це відповідну заяву, надає пояснення. Заява повідомлення про злочин вноситься до єдиного реєстру досудових розслідувань протягом 24 годин. А надалі видається особі повідомлення про внесення відомостей до ЄРДР і здійснюється вже кримінальне провадження. Однак в ході того кримінального провадження, аби особу реально притягнути до кримінальної відповідальності, потрібно встановити факт саме злісного ухилення від сплати аліментів. Тобто, що особа безпідставно, там, скажімо, приховує майно чи сама переховується і не сплачує аліменти.
На сьогодні все. Сподіваємось, отримана інформація стане вам у нагоді. Бережіть себе і своїх близьких. До побачення.